Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я вам обіцяла розповісти про свято Святого Мартіна в нашому дитсадочку. Свято це проходить одинадцятого листопада, і по місту була хода з ліхтариками, а сьогодні у нашому садочку. І ми прийшли всі сюди, ось так підготовлені. Я вибачаюся за такі зйомки, але не можна, щоб попадали діти чужі, ви розумієте, і це буде прихватками, в основному з нашим Мишком. Свято Святого Мартіна йде з язични-, з язичницьких часів, тоді, коли святкувалося свято врожаю, одинадцятого листопада саме це було. Люди отримали зарплатню, робили ось такі ліхтарики. Це були або гарбузи із свічкою всередині, або паперові із свічкою, або зараз це більш були просто розмах фантазії для цих ліхтариків. Хто ж такий сам Мартін? Мартін народився в Римі і з дитинства, вже з народження, був відданий, як то кажуть, богу війни Марсу. Мартінусом його назвали. Він був вже військовим по народженню. Воював у кінній гвардії і відрізнявся тим, що ділився останнім з усіма. Одного разу йому зустрівся бідняк, який дуже замерзав, і Мартін мечем розрубав навпіл свій плащ, розділив на два. Якби він, це вже було покарання для Мартіна, для самого, якби він повністю віддав плащ, то це було б ще більше йому покарання. Вночі проснувся Ісус, той самий бідняк, який замерзав, і сказав, що він перевірив його віру, і тепер він може нести віру далі. Так він став, прийняв християнство і почав служити Богу. Він відрізнявся, як я вже казала, тим, що був покровителем саме біженців, бідняків, всіх знедолених. І за це його дуже багато хто не любив. Але він продовжував служити християнству. В одно, один час він став абатом, в нього була своя служба, свої храми. В Німеччині та і всій католицькій Європі дуже багато храмів на честь ім'я цього святого. Дійсно, нема, мабуть, більше ніякого святого, якого так шановують католики. До речі, протестанти, в них теж є це свято, це десятого листопада, і вони вшановують Мартіна Лютера.
Ось так садочок виглядає вночі. Садочок групи там у космічному, з космічними назвами. І коли співають Laterne, Laterne, серед зірок неба і місяця ти сяєш. Вибачаюсь, можливо, я не так переклала, бо я забуваю, це ліхтарики так називаються.
Міша,
Діти проявляють дуже багато майстерності, роблять такі цікаві були.
Міша, повернись до мене.
І іде хода від садочка по найближчим вулицям, запалюється обов'язково вогонь, щоб було полум'я, ну, з язичницьких часів, ви розумієте, це очищення якесь. Подається обов'язково гусь жирний, скажімо, і в будинках чіплялися до стелі такі паперові ліхтарі, в які накладали цукерки, солодощі, горох, пшеницю. І коли підпалювалася стрічечка, то все це висипалося і несло багатство і побажання в сім'ю. На День Святого Мартіна печуться ось такі булочки, називаються ріжки Святого Мартіна або Мартінов ріг, або це вафельні такі квадратні вафлі. І ось такий пунш е, по типу це без компота. Це вже йде заступ на піст перед Різдвом. Ми спеціально залишилися не із-за того, щоб з'їсти цю булочку, а просто вам показати саме так, яка вона повинна бути по е, національним міркам Німеччини, бо ми навіть не знали, як вони називаються. Я все ж думала, що ж це. Забула, як по німець-, на німецькій мові буде ця булочка називатися. Згадаю, якщо згадаю, напишу. Вечір потихеньку підійшов, я вибачаюсь, я не історик, я просто зацікавилася цим святом і хочу познайомити людей із цим святом, бо ми тут живемо і повинні вивчати і чуже, не тільки своє. Якщо вам сподобалися такі відео про чи про свята, чи про щось такі події якісь, я буду знімати, робити, але я не історик, можливо, щось упускаю. До того ж, я церковні свята я ніколи не була дуже такою віруючою, тим більше віра чужа для нас, християн, але свято гарне, свято добра, свято світла і свято миру.
А ну візьми сніми ту, диви, а потім там добавиш до цього, диви, прикольно, прикольно, давай.
Я б так навіть би сказала. Тим більше, це тепер і наш покровитель може бути, бо ми тепер біженці, дякуючи нашому бешеному сусіду. Я буду з вами прощатися. Ставте лайки чи дізлайки, пишіть свої коментарі. А ми доходимо до дому.
Хай тимчасовому, але дому.
Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги і повернення всіх додому. До зустрічі!